Жінці потрібна безпека, щоб розквітати та бути жіночною. Чоловіки скаженіють від цієї теми, і не тільки вони. Жінка розквітає, коли вона почувається в безпеці. Крапка. Але тільки скажіть це вголос, і почнеться справжній шторм. Чоловіки запитують: а хто гарантує безпеку мені? Чому це моя відповідальність? Тобто що, вона не може бути жіночною без мене? Феміністки обурюються. Це повертає жінок у залежність. Ми самі про себе подбаємо. Травмовані жінки також вибухають від злості. А де була моя безпека, коли вона була мені потрібна? І поки всі сперечаються, мало хто розуміє, що насправді означає безпека для жінки, особливо в сьогоденні. Це не про фінансову стабільність і не про сильного чоловіка поряд. Це про те, чи може вона довіряти, чи може розслабитися, чи може бути собою. А тепер питання: чому ця тема викликає стільки болю і опору? Чому чоловіки зляться, жінки захищаються, а стосунки стають полем битви замість місця спокою?